Багато руйнувань, і потрібно попіклуватися про своє життя, бо ну, дуже небезпечно, можна отруїтися. Тому е, можете сьогодні полежати. Намасте, любі друзі, рада вас всіх вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам розповім, що ж нас чекає на наступний тиждень. І це, в принципі, буде дуже складний тиждень. Ну, як для кого, для мене, наприклад, дуже складний, <laughs> як і попередній. Але е, хороша новина полягає в тому, що далі буде ще гірше, тому ми маємо час ще підготуватися е, до коридору затемнень, підготуватися до місячного затемнення, яке у нас буде двадцять п'ятого березня, але це пізніше. Пишу вам гарний відосик про затемнення і з прогнозом для всіх знаків зодіаку, тому, будь ласка, в коментарях благословіть мене, щоб Бог дав мені здоров'я, сили і моральних сил це все записати і зробити. Я зі щирою душею хотіла би це зробити. І, користуючись нагодою, будь ласка, підпишіться на цей канал, порекомендуйте його всім друзям, напишіть коментар і поставте свою вподобаєчку, щоб я була трішки веселіша, ніж я є зараз. Поїхала до прогнозу. Отже, тиждень буде, в принципі, без якихось ексцесів. У нас далі знаходиться Меркурій в падінні, вже дуже близько до Раху, тому всім меркуріанцям, всім людям, які є місячними або меркуріанцями, або яких сонце в знаках Меркурія, це, власне, Близнюки і Діва, їм важкувато, це, як бачите, мені. Також дуже близько підходить Марс до Венери, і Венера, вона зажата між двома малефіками, між Марсом і Сатурном зараз, які просто її е, ну, дуже негарно з нею роблять, тому немає відчуття любові, почуття холоду, злості на партнера, ревнощів, якихось дуже незрозумілих почуттів. Ну, майже всім людям в цьому плані важко, тому це дуже сильно впливає на наше почуття любові, радості, щедрості і романтики, взагалі оце щастя. Це все закінчиться тридцять першого березня, головне нам всім дожити. А тепер детальніше до прогнозу на кожен день тижня. В понеділок у нас буде не дуже хороший день, тому що на початку дня до другого дня буде накшатра Ардра, вона дуже сильно всіх лупить. Це є футуристична накшатра, але вона знищує все заради того, щоб побудувати щось нове на тому місці, концептуально щось нове і більш якісне. Але мусить пройти оцей етап знищення, викривлення, ну просто роздирання на частини. І це є дев'ятий місячний день, сатанинський, потім вже, ем, вже буде після обіду е, трошки інша накшатра, вже ліпша накшатра після ардри буде. Е, ну, але все рівно день вже буде, знаєте, такий собі зіпсований, не дуже хороший. Після обіду у нас вже буде накшатра Пунарвасу. Е, що вона, вона, в принципі, хороша, вона дозволяє все розпочати спочатку. Е, от після ардри, та, тобто знищити щось старе, почати щось нове, заново, так? Тобто зробити ще раз оцей круг. І що можна робити? Це також вживати якісь нові ліки, щось нове дослідження, зайнятися садівництвом, якраз час щось посадити або когось посадити. Також можна щось купити, але і починати навчання або, скажімо так, відновлювати своє навчання. Дуже сприятливі будуть також духовні практики, можна навіть попоститися, можна передати плоди своєї духовної практики нашим воїнам, для того, щоб було легше воювати і знищувати ворога. Також дуже добре поклонятися Божественній Матері, чи це Діва Марія, чи це Мама Яшода, чи якась інша Матір Бога. Неважливо, просто це іпостась жіночої, ну, божественної особистості. Що не можна зробити, так це давати і брати гроші в борг, саме в борг, так? І також не можна тиснути на людей і провокувати конфлікти, незважаючи на те, що в першій половині дня можливі конфлікти, і вони, можливо, навіть призведуть до якихось хороших рішень, так ось після обіду їх краще уникати. Їдемо далі. Скажу, що вівторок буде дуже важкий день, це є день Марсу, в цей день можна поклонятися і <laughs> треба поклонятися Нарасімхадеву, це буде десятий місячний день, який, в принципі, непоганий для початку чогось нового, і дійсно Пунарвасу також допоможе знову ж таки щось розпочати, бо вона буде діяти майже до кінця дня. А, але, власне, ну, там утворюється не дуже хороша йога, і ем, ем, така, знаєте, вона вінаса, і також іде сильна шкода від Меркурія і сильна шкода від Сатурну. Тому також будьте обережні в цей день. Про всяк випадок. Так, що можна робити? Знову ж таки, розпочати щось нове, почати лікування, почати навчання, відновити навчання, бути добрим, займатися духовною практикою, не можна брати в борг, не можна давати в борг. Але при цьому також будьте, будь ласка, максимально обережні, тому що день дійсно буде небезпечним. Їдемо далі. Отже, в середу у нас буде, в принципі, непоганий день, тому що буде накшатра Пуша, я її обожнюю, вона дуже хороша, вона сприятлива для будь-яких справ, в тому числі і деструктивних. Тут можна і треба розбиратися зі своїми воріженьками, дуже сприятлива для лікування, для спілкування з матір'ю, для поклоніння матері, для того, щоб покращити з нею стосунки, для того, щоб годувати голодних, для того, щоб допомагати людям, займатися благодійністю. Дуже класна накшатра. Єдине, що не можна робити, так це одружуватися. А, вона то не любить, вона тому не сприяє. В принципі, день хороший, буде хороша амрита йога. Це буде одинадцятимісячний день, але це не буде шудга екадаші, тобто середу ми не постимося, ми постимося в четвер. Е, ну, в принципі, також пам'ятаємо, що середа – це день Меркурія, дуже сприятливо вдягати щось зелене, але Оскільки Меркурій зараз знаходиться в жорсткому падінні, прям буде разом з Раху, ще й там Сонце, і вже це все наближається до ем, затемнення, в якому також буде приймати участь Меркурій. Е, будуть люди тупити дуже жорстко, і меркуріанців буде, отак, знаєте, важко на серці, е, буде погано, буде якась депресивність. Тому, якщо є гарна погода, будь ласка, виходьте на вулицю, дивіться на щось зелене, їжте якийсь зелений салатик, пийте зелені смузі, е, звертайтеся до Будхадеви, та й може все буде добре, але не факт. Але треба щось для того зробити, щоб все було добре. В четвер у нас буде Екадаші, день сприятливий для посту, я вже багато разів розповідала, наскільки важливо поститися на Екадаші. І, власне, сенс нашого посту для того, аби ми мали час для того, щоб побільше зайнятися духовною практикою. Це почитати священні писання, це помолитися, сходити в церкву, зробити якісь також сприятливі духовні справи, безкорисливо, звісно. І у нас буде доволі такий напружений день, тому що буде накшатра Ашлеша, а вона є демонічною і дуже складною насправді. І взагалі Ашлеша, ну, дуже небезпечна, можна отруїтися, тому цей день також ще подвійно сприятливий <laughs> для того, аби нічого лишнього до рота не пхати, щоб часом не отруїтися. Що можна робити, коли це накшатра, ну, окрім, окрім посту, окрім духовної практики, ну, в практичному, якщо потрібно зайнятися практичними справами, то це, власне, ведення судових процесів, розбірки, конфлікти в цей день сприятливі. Також майте на увазі, що це день, день плетіння інтриг, різних змов, оце якихось таких речей дуже таких зміїних. І ну, з хорошого це є йога. Що не можна робити, це, власне, будь-які починання, вони супер несприятливі в цей день, особливо в комерційній діяльності. Також не можна позичати гроші, самому позичати, комусь позичати. І в цей день, як я вже казала, можна отруїтися чимось жорстким, можна захворіти на якісь венеричні хвороби і можуть бути порушення нервової системи. Якось так. А тепер я біля зеленого робота <laughs> за сприяння падаючого Меркурія розповім вам про п'ятницю. У п'ятницю у нас буде доволі хороший день. Цей день дуже класний для весілля і різних шлюбних традицій, для різних ритуалів. Це буде день Трайодаші. тринадцятий місячний день місяць поки що зростає, ще, <laughs> ще немає затемнення, але вже до цього близько. Ми вже можемо відчувати це затемнення, трішечки нас почне підгрібати, так?
Але, в принципі, день такий сприятливий для різного роду церемоній, для того, щоб здійснювати ритуали, духовну практику, для того, щоб керувати кимось, спілкуватися з протилежною статтю. Цей день недобрий для виконання якоїсь рутинної, такої нудної і якоїсь недбалої роботи. Цей день має бути такий по-справжньому королівський. Купіть щось собі гарне, оскільки поки що у нас Венера в Водолії, дівчата особливо, купіть собі щось гарне, не пожалійте собі якихось грошей, то, що ви хочете, щось гарненьке, можливо, маленьке, але купіть. Відпочити, попіклуватися про своє тіло, не робити якихось таких, ну, речей занудних. <laughs> Це дуже має бути такий проактивний, хороший, гарний день, дуже романтичний. Я всім бажаю романтики, незважаючи ні на що, далі буде більше романтики, але поки що у нас мало романтики, поки ще в нас Венера поруч з Сатурном, ну але що поробиш, але в п'ятницю влаштуйте собі романтику і щось приємне. У суботу, день Сатурна, дуже сприятливо вдягати темні речі, темно-сині, чорні якісь, бути строгим, допомагати бідним, перебувати в медитації. День буде не дуже хороший, тому що в нас буде чотирнадцятимісячний день, цей день вважається сатанинським, доволі таки напруженим, можуть бути сварки. Там йоги, в принципі, окей утворюються, але все одно. І у нас буде накшатра, дуже цікава, називається Пурва Пхалгуні. Вона любить полежати. Тому можете сьогодні полежати. Незважаючи на те, що Сатурн він про працю, про те, як потрібно потрудитися, все рівно ви можете допомогти комусь, а можете полежати, а можете і те, і те зробити. Ну, в будь-якому випадку я рекомендую вам трішечки відпочити. І, власне, в цей день, що можна робити, це переконати когось в своїй правоті, також протистояти ворогам мирним шляхом, тобто домовитися, за якісь конфлікти вирішити. Не можна якраз воювати з іншими людьми, тому що Пурва Пхалгуні вона потім дуже буде мстити на здоров'я і буде, ну, будуть проблеми зі здоров'ям, вам того не треба. Також дуже добре зайнятися творчою якоюсь діяльністю, поспівати, потанцювати, помалювати. Не ігноруйте такі рекомендації, от коли потрібно творчістю займатися, тому що в ці дні якраз дуже творчість вона буде стимулювати розгрузку нервової системи і позбавляти нас від депресії. Гарної суботи! А в неділю у нас, по суті, буде останній більш-менш <laughs> хороший день перед великим е- коридором затемнень, яке буде почнеться вже двадцять п'ятого числа. І, в принципі, місяць вже якраз майже-майже повний, він вже поруч з Кету. Ми будемо відчувати це затемнення, яке насувається на нас. Але Уттара Пхалгуні накшатра, яка буде в цей день, вона, вона ще сприятлива для початку якихось нових справ. Це буде пурніма, повний місяць, п'ятнадцятимісячний день. А, можна займатися якоюсь інтимною діяльністю заради зачаття дітей. Але все рівно потрібно враховувати, що от от-от, от-от буде затемнення. Так? І це вже буде важкий і морально, і фізично день. І потрібно бути дуже обережним, тому що в дні затемнень, в періоди затемнень, кілька днів до, кілька днів після, дуже сильно активізуються ці негативні, злобні, злісні сили, які люблять лякати людей, які збивають їх з пантелику, наганяють ілюзій, обманюють. Можна стати легко жертвою обману. І також я дуже вас закликаю, будь ласка, коли буде повітряна тривога, не ігноруйте, бо зараз якраз Марс і Сатурн в одному знакові, ще там Венера знаходиться, буде в нас багато руйнувань і потрібно попіклуватися про своє життя. Будь ласка, відповідальність візьміть на себе за своє життя. Будьте пильними, допомагайте іншим, піклуйтеся про інших. Я всім бажаю хорошого тижня, незважаючи ні на що. Будь ласка, поможіть мені також пережити цей тиждень, напишіть якісь мені гарні коментарі. Фух, щоб я мала сили написати вам прогноз а, на коридор затемнень. І взагалі далі. Всім щиро вдячна, всіх обнімаю, люблю. Всім всім па-па.